Привіт, леви! Давайте подивимося, яким буде для вас наступний тиждень. Отже, позитив тижня для левів. Уф, так, леви, дивіться. Одразу скажу, для кого актуальне питання а, звернення до практиків. Це варто зробити, цьому треба покласти початок. Ситуація буде прояснюватися. Для тих, хто хотів працювати з власним благополуччям, тобто ритуали на благополуччя, на збільшення достатку, це буде працювати. Звертайтеся до практиків. Навіть проаналізувати ситуацію, звернутися до таролога, наприклад, до астролога. Це буде теж важливо. Це одразу хочеться сказати. Давайте зараз прояснимо для всіх, як будуть відіграватися ці карти. Так, для тих, хто в нас самотній. Так, ну тут нового знайомства не передбачено. Тут акцент на стабільності, на власному добробуті, на покращенні житлових умов теж може бути, на отриманні нових знань, на покращенні власної зовнішності. Але тут на цей період нема нових знайомств. Так, для тих, хто в нас в серйозних стабільних стосунках. Колесо фортуни – дуже важливий тиждень, дуже важливий період зараз у вас. Це от буквально долею написано. Придивляйтесь до всього, що буде відбуватися у вашій парі на наступний тиждень. Дуже багато таємниць, дуже багато заплутаного вийде на поверхню. Це буде таке от очищення. Колесо фортуни розкручується. Дійсно, дуже знаковий для вас тиждень. Тут е, реально пропрацювання багатьох проблем в стосунках і вихід на новий рівень. На новий рівень разом.
Для тих, хто в нас в любовних трикутниках, незрозумілих стосунках, як у вас відіграється. Так, тут буде багато комунікації, тут буде намагання вияснити ситуацію, прояснити її, але, дивіться, вас можуть просто відволікти. Це та ситуація, коли я тобі дарую квіти, щоб ти не дізналася, там, чого мене там вчора дома не було, <laughs> скажімо так. Тобто вас тут заплутують, вам не дають ясності спеціально. І, ну, вам <laughs> треба докласти зусиль для того, щоб поставити тут крапку або кому. Ну, тут прям любовний трикутник мені відчувається одразу. Заплутують вас і використовують. Дивимось питання здоров'я. Як будете себе почувати? Так, тут, в принципі, хороше здоров'я, багато енергії. З цим все окей. Тут можна не хвилюватись. Зупинись, мить ти прекрасна. Можливо, буде так багато справ, що хотітиметься трошки відпочити і помилуватися. Але загалом ситуація стабільна. Давайте будемо дивитися питання заробітку, фінансів для тих, хто в нас зараз не працює. І в мене дуже-дуже, дуже хитається камера. <laughs> Так, для тих, хто в нас зараз не працює, яка у вас ситуація? Так, ну тут однозначно подарунки від чоловіка, грошові перекази можуть бути. Тут можуть бути такі непогані суми грошей. Тут можуть бути питання спадщини, розподілу і такі разові заробітки. Для тих, хто в нас працює по найму. Яка буде у вас ситуація?
Так. Ну тут з одного боку все непогано, ви, в принципі, на стабільному рівні і задоволені, можуть ще йти питання премій. Але ви розумієте, що не все так класно. Ця робота дуже сильно морально вас напрягає і витягує з вас усі соки. Це може бути лаштування собі плану відходу. Тобто ви ще працюєте, але вже шукаєте щось нове. Для тих, хто в нас на фрілансі, хто має свій бізнес, хто в нас самозайнятий. Яка у вас ситуація? Так. Ой, не падаємо. А тут ідуть турботи. Тут ідуть турботи про те, що ви просто не вигрібаєте, вам недостатньо замовлень, ви хочете якось змінити, покращити своє становище. Тут може бути такий застійний період. У вас є якась ціль фінансова, ви хочете її досягти, але на шляху дуже багато перепон. Вам треба вчитися в конкурентів, вам треба, можливо, навіть в чомусь використовувати не зовсім чесні методи. Але однозначно треба щось змінювати. Так, дивимося застереження. Так, для тих, в кого тут актуальне питання дітей, сім'я, діти. Пам'ятайте, для чого і для кого ви працюєте, для кого ви стараєтеся. Це може давати от ваша сім'я, ваші діти, внуки навіть, всі, кого ви вважаєте своїми рідними, близькими і сім'єю, дають вам енергію, дають вам оце от бажання жити, бажання працювати і розвиватися. Робіть максимум для їхнього комфорту. Працюйте на їх благо. І обов'язково, обов'язково, якщо це питання дітей, захисти, якщо ви звертаєтесь до практиків, варто ставити захист. Варто захищати свою сім'ю і своїх найближчих до кінця. Порада.
Зірка, у вас порада просто шикарна. Встали, вирівнялись і дивимося в світле майбутнє. Тут надії, тут плани, тут якісь приємні, хороші звістки. Тут все починає налагоджуватися. Розумієте? Яким би складним не був цей шлях, але цей тиждень подарує вам новий початок. Ось таким буде тиждень.